Всім привіт! З самого краю лісу, поряд із стежинкою. Дивіться, стежинка. І тут ростуть листяні дерева, переважно берези і клени. Що я помітив, хочу показати. Двойний господар. Ось клинок, мертвий клинок, який є господарем траметоса різнобарвного, або ще, як його називають в природі, павичий хвіст. Досить цікавий лікувальний гриб, але це ще не все. Цей траметос різнобарвний, який росте на деревині, і деревина є його господарем, є господарем іншого паразиту тремели листуватої або дрижалки коричневої, яка є рідною сестрою дрижалки помаранчевої. Кому цікаво, дрижалку помаранчевої дуже часто знімав в Україні, починаючи з листопада, в грудні і навіть в січні її збирав. І дрижалка помаранчева, вона досить їстівний гриб, цікавий гриб на рахунок тремели листуватої або коричневої я не впевнений, але я впевнений, що вона не отруйна, можливо, просто не така смачна, як помаранчева. Так ось, що дрижалка помаранчева, що дрижалка коричнева тремела листувата, вона є не паразитом деревини, це гриб-паразит гриба. В даному випадку її господар трутовик павичий хвіст. Лікувальний, про нього в мене є теж декілька відео. Ось так подвійний такий господар на дереві трутовик, на трутовику гриби. Ціла екосистема. Траметос різнобарвний, вражений тремелою листуватою. І у одного гриба, і у другого гриба одночасно плодові тіла. Зазвичай на такій деревині не перша, не друга не видно. Але ось так співпало час і місце. І я тут проходив мимо. Дуже цікава історія.
Екосистема однієї колоди. Ну ось одночасно мені вдасться показати, якою тремелла коричнева або листувата буває величезною. А це вже дорослий гриб. Правда, тут немає плодових тіл гриба господара, але ж всі знають, мікологи знають, що без гриба господаря тремела ніколи не зможе розвиватися. Вона просто не здатна переробляти деревину. Вона чекає, поки це зробить гриб-господар. Ну, в даному випадку траметос різнобарвний, а потім уже оселяється на його міцелії. Ось такою величезною може бути тремела. Да, мабуть, я більшого екземпляра ще в своєму житті не бачив. А над моєю головою пролітають цілі табуни диких гусей. Дякую всім за увагу та терпіння.